На телевізорах нових WEBOS є скарга на те, що не працює режим аеромиші. Для цього треба від'єднати пульт і заново під'єднати його, ну, тобто скинути налаштування синхронізації самого пульта. Комбінація клавіш Back і Home затримати до появи на екрані пульт відключено і натискаємо кнопку ОК для реєстрації заново пульта. Реєстрація нового пульта. Пульт зареєстровано. Тепер у вас адекватно буде працювати режим аеромиші. Бо, ну, наприклад, з сорокової сорок третьої моделі часто бувають скарги, що аеромиш, ну, взагалі, ну, її немає. Для того, щоб вона з'явилась, треба отаку от комбінацію клавіш зажати Home плюс Back, Home, Back. До появи на екрані, знову ж таки, Home, Back. До появи на екрані такої от строки. Пульт відключено, натисніть кнопку ОК для реєстрації. Ну, ОК, ясно, тобто на колесико центральну клавішу ми натискаємо і реєструємо заново, тобто перепідключаємо цей пульт. Пульт зареєстровано.